bir dance machine when we know Чудовому краї, який дасть можливість проводити на високому центру. Мені дуже приємно також. Же... Доброго дня. Ми вітаємо на Мельжині міністра екології, і природних ресурсів. Природного парку сіневі. Ми багато людей, багато нарікання власниками, тому що не хочуть віддавати. Але коли з Харкова привезли з коли побачили, в яких умовах вона тут заплакала і сказала, оце, вона зраду дошов, віддала як топав. Ви це саме. Как он заставить и точно там? Там есть одна. В отношении бродячих собак у нас стоит очень много мест, где их будут содержать. Це буде ізюминка Закарпаття, туристична мека, тому що це господарство ще не було відкрите. Вже кожен день 30-40 людей сюди приходили, тому що вони прочитали в газетах, в інтернеті, що таке будується. Поряд знаходиться унікальне місце – це Синевірське озеро. Зрозуміло, що для того, щоб зробити комфорт туристам, які приїхали як з території України, так і за меж нашої держави. Потрібна інфраструктура. Сьогодні готується проект, зокрема, по цій долині, для того, щоб зробити нормальні стоянки, біотуалети, дорогу відремонтувати, міст закінчити. І я думаю, що до весни ми багато чого зробимо для того, щоб туристи себе тут почували комфортно. Сьогодні ми з вами центр, який в принципі розчитан на сьогоднішній день на 30 медведів. Только что замначальник инспекции Украины передал мне адреса и местонахождение тех медведей, которые мы планируем в следующем году, благодаря инспекции и губернаторам областей при их поддержке, от отправить в этот центр. И я думаю, что к концу следующего года этот центр будет полностью заполнен красивыми, достойными вниманием молодежи, туристов медведями, которых будет не стыдно показать людям. Если же мы будем находить еще, значит, мы расширим эту территорию и сделаем еще немного больше берлог, озер, для того, чтобы животные получали все прелести от той жизни, от которой их оторвали. Я думаю, что это большое достижение Украины, в первую очередь. Потому что очень многие общественные организации всегда говорят, что у нас в стране плохое отношение к животным. И доказательством тому, что мы меняемся на глазах и делаем... Мы брали образец, э, таких мест в Европе есть несколько, и мы взяли за образец. И показатель тому, что за этим следит Европа, за этим следит мир, это присутствие международных организаций здесь. И значит мы на правильном пути.